Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що, знову граєш для неї свою серенаду?
А чому б і ні? Мій інструмент найкращий.
Музика це не моє. Я краще написав формулу кохання.
Ти б краще мовчки подивився на неї, це теж працює.
Ну, поки ви мовчите і рахуєте, я вже написав.
Серйозно, ти таки написав?
Так, але ще думаю, віддавати чи ні.
Думаєш? Та віддай їй і все.
А що ж там написано?
Не скажу, це не для вас.
Це до Софії.
А ти, як завжди, все підслухала.
Я не слухаю, я знаю.
Ну от, Міра точно скаже Софії.
Що вона скаже, я ще вирішу, віддавати записку чи ні.
А навіщо вирішувати? Треба діяти негайно.
Ми тобі допоможемо.
Гей, віддайте, я ще не готовий.
Пізно думати.
У нас важлива справа.
Він сидить там з телефоном.
А звідки ти знаєш?
Вона мене сама сказала, що чекає.
Ну, а він мені каже, як справи. Ну, він знову з бандурою, як завжди, герой дня. Ні, я йому нічого не скажу. Я що, блогер на прямому ефірі? Добре, я передзвоню.
Софія, до вас послання від вищих сил.
А що, у когось месенджери зламались?
Це доставка від руки до руки.
А пошта, як у минулому? Цікаво, ви що, поштові голуби?
Дуже смішно. Тримай, це від нього. Ми нічого не читали.
Ти як музика, що лунає в мені. Я не знаю, як сказати це словами, тому краще зіграю. Ого, романтика. Анонімна, але симпатична.
Наша місія виконана. Ми пішли.
Стоп! А передати від мене щось можете?
Що саме?
Оце якби він був справжній герой, то здогадався б, що після такого хочеться відповіді. А. Передайте, у вас все чудово виходить.
Тепер ми ходячі месенджери.
Дайте ти скоро почуєш музику.
Ти, здається, знаєш усе.
Я просто уважна.
Ну що, віддали?
Віддали. Як сказати, ми кур'єри з минулого століття.
Софія ще пожартувала, що месенджери не працюють.
Каже, краще було б голубиною поштою. Романтики було більше.
Саме так і сказала.
Вона написала тобі відповідь.
Якщо хочеш зустрічі, спробуй мене здивувати, Софія. Здивувати? Добре, зараз ви побачите справжню магію.
Ти ж не будеш жонглювати мандаринами, як минулого разу.
Ні, бандура. Мелодія тільки для неї.
Ти впевнений?
Вона зараз там, на майданчику.
Дякую, Міро, а ти чого така серйозна?
Я відрозуся, як підросту. Це не будь до мене.
От вона, справжня конкуренція.
Маленька, але небезпечна.
Хлопці, запам'ятайте, ніколи не недооцінюйте Міру.
Ця мелодія присвячується тобі.
Ти мене здивував.
Так краще, без стікерів, але з душею.
А можна було б поштою або месенджером.
Але б тоді б я б не побачив твоєї посмішки.
А що ти хочеш сказати мені цією мелодією?
Що ти мені дуже подобаєшся.
Ну, якщо це твій меседж, то він дійшов.
Ти що, все? Достатньо було тільки зіграти.
Справжня магія.
Це тобі не голубина пошта.
Ти ще зрозумів, де справжнє кохання.
Ого.
Вау!
Оце так меседж.